Чи варто оновлювати ваш попередній професійний фен на Dyson Supersonic R? Всім привіт! Ви на каналі NewTime, з вами Таня, і сьогодні нас знову чекає цікавий огляд на Dyson. До речі, якщо ви сумували за оглядами зі мною, то ставте свої вподобайки і ми будемо бачитися частіше. Ну що ж, друзі, розпочинаємо наш огляд на Dyson Supersonic R. Перше, що кидається в очі, це його колір. Випустили його в лімітованому кольорі Vinca Blue. Виглядає це дуже красиво. Фен дуже зручний, легенький, вага його всього лише триста двадцять п'ять грам. На відміну від попередника, який був вдвічі важчим. Це, як на мене, дуже полегшить роботу майстрів. Ну а тепер повернемося до найнезвичнішого, що є в цьому фені, це, звісно ж, його форма. Форма даного фену підняла дійсно великий резонанс на просторах інтернету. Але ж давайте подивимося правді в очі. Фен дійсно схожий на якусь чи то трубу, мені особисто він взагалі схожий на перископ. Але головною задачею інженерів Dyson точно не було розсмішити вас якоюсь трубою, так ще й за такі гроші. Інженери Dyson в тандемі зі стилістами тривалий час працювали над формою фена для того, щоб зробити тривале використання феном більш комфортним. Повернемося до нашої розпаковки. До речі, за цей ярличок, який ми бачимо під фільтром, на зображенні вказано про те, що без фільтру використання фену неможливе, і також без насадок, він просто не буде працювати. Далі стандартно у нас іде інструкція, також зарядний блок разом з кабелем. Блочок, до речі, тут масивний, але мені здається, все ж менше, ніж в Airstrait. Далі у нас ідуть всі насадки. До речі, в цьому фені я вперше бачу, щоб вони кожну насадку окремо пакували в ось такий пакуночок. Тому що такого ще не було. Насадка дифузор. Насадка з широкими зубчиками. Це реально шок. Я ніколи не бачила, щоб Dyson окремо кожну пакували в пакуночок. Основна насадка концентратор.
І легендарна насадка для сушки і розгладження пухнастості. І також у нас в комплекті на самому фені була ось така насадка. Чомусь всюди бачу, що цього разу її називають класичною насадкою, хоча, як на мене, це інтерпретація просто в новому вигляді тієї ж насадки для чутливої шкіри голови. До речі, техніка Dyson Beauty, як завжди в NewTime з європейським блоком живлення. Переходьте за посиланням. Кнопки також розмістили так, що зручно перемикатися між режимами з допомогою великого пальця. До речі, стосовно комплекту. В комплекті йде лише один фільтр, а не два, як в попереднику ейч ді одинадцять. Що ж, можливо, це не дуже зручно, адже раніше при роботі стиліста з клієнтом, якщо фільтр раптом забився, ви могли просто змінити фільтр і не витрачати час на чистку фільтра, поки виконуєте сушку. Новий Dyson Supersonic R має п'ять різних насадок у комплекті, які розраховані для різних способів укладання волосся. Кожна з насадок має чіп, завдяки якому насадки обмінюються даними з феном для автоматичного налаштування двигуна, тим самим забезпечуючи найкращий потік повітря та температуру для вашого волосся. Тут історія схожа з Supersonic Neural, до речі, огляд на нього ми також знімали. Зараз ми перевіримо з вами, як працює цей розумний чіп, який у нас на кожній насадці, і як він запам'ятовує потік повітря та температурний режим. Наприклад, ми беремо класичну насадку і виставляємо на ній, нехай це буде мінімальний потік повітря і гарячу температуру. Вимикаємо, дістаємо цю насадку, беремо насадку концентратор. До речі, магніт тут дуже класний, якщо ви помітили. Він прям класно фіксує на кожну з насадок. Вмикаємо. У нас вже інший потік повітря і інший температурний режим. Вимикаємо. Беремо знову першу насадку. І увага! Ви теж в шоці, воно запам'ятало, з яким потоком повітря та з якою температурою ми сушили цією насадкою, і вімкнуло все згідно налаштувань. Робимо висновок, фен дійсно розумний і чіп запам'ятовує всі ваші налаштування до будь-якої з насадок. Стосовно покриття даного фену, на мою думку, цей фен буде більш марким. З попереднім професійним феном Dyson такої проблеми не було, адже покриття було глянцевим та не притягувало до себе бруд. Взяти, до прикладу, стилістів-колористів. Після фарбування волосся залишки фарби лишатимуться на покритті фену.
Ну що ж, друзі, зараз ми вживу перевіримо, наскільки Dyson Supersonic R буде зручніше в використанні від свого попередника. А в цьому нам допоможе прекрасна модель Яна.
Всім привіт!
Зараз ми будемо наносити термозахист для того, щоб безпечно працювати з волоссям. Тепер прочешемо наше волосся за допомогою фірмової щітки Brush від Dyson. Спочатку будемо тестити попередній Supersonic. Так, хорошо, що я не парикмахер, бо в мене б це не вийшло. Єдине, що в мене вийшло, це бризгать гарно спрей. <laughs> Тепер ми переходимо до тесту Dyson Supersonic R. По звуку відразу відчувається, що цей фен тихіший. Що ж, поділюся своїм фідбеком стосовно нашої новинки. Відразу скажу, я не є стиліст чи фахівець, але моя відверта думка стосовно новинки, що вона однозначно варта вашої уваги. Фен дуже легкий, що, по-перше, полегшує ваше використання і не втомлює вас так впродовж дня, як, наприклад, міг втомлювати попередник, адже він важчий, повторюся, вдвічі, а то й більше. До того ж, кнопки на новому фені розташовані дійсно дуже зручно, не так, як були на попереднику, і це дійсно робить використання його простішим. Також, якщо ви є власником попередньої версії або новинки, прошу вас залишити коментар і розповісти про свої враження використання даних моделей.
Тож чи варта новинка вашої уваги? Якщо є фінансова можливість і ви хочете урізноманітнити ваші будні стиліста, барбера чи колориста новим яскравим інструментом в арсеналі, звісно. Або, можливо, ви просто хочете мати професійний інструмент для найкращих укладок у вас вдома, тоді неодмінно зверніть увагу на даний фен. Новинку, як завжди, можна придбати у нас на сайті. Але якщо попередник вас абсолютно задовільняє, а витрачатись зайвий раз бажання немає, то дана новинка не обов'язково до купівлі. Дякуємо за вашу увагу та перегляд даного відео. Прошу вас підтримати україномовний контент вашою підпискою та лайком на це відео. До зустрічі! Ай-яй-яй, терета батерфляй! Алло, NewTime?